Щас, секунду, включаю відео.
Що ти сказав?
9 година вечора. Вітаю всіх на каналі Горизонт Подій.
Здорово, брат.
<laughs> Сьогодні нас троє. Так що, скільки грам сьогодні буде?
Буде багато золота.
<laughs> Точно?
Дружина сказала, буде багато золота, вона ні разу не прогадала. А де котяра?
Котяра, да, іди поздоровайся.
Котейка.
Це кіт.
Я понял, котейка.
Так, друзі, приїхали ми на точку. Пляж зараз не покажу, бо темно, до нього там ще метрів 50. Три скуба.
Серега, можна твою місце?
Раз, два, три.
Так.
І три прибора. Цікаво, як сьогодні себе поведе Фортуна у воді.
Покажи вам модернізацію.
Там он у Фортуни такий гермобокс.
Чуєш, Макс, ти що, взяти цей костюм і черевик?
Так, тут у Макса що-то є. А ну, блін, сережки пішли туди.
Так, отаке. Ну, схоже на срібло, но не знаю.
Наверно, біжуха, походу. А ну, зараз я попробую роздивитися, що там написано.
А ти знаєш, там ще зсередини щось написано, отам може і проба стоять. А це щось.
Ксіпінг. Ксіпінг. Все, бачу.
Це китайська біжуха, да?
Китайська біжутерія. Да.
Ну нічого, зато щось є, да.
Да, уже что-то есть.
В общем.
Іди сюди. Що, ще з якимись надписями? Біжутерія. Біжутерія. Похоже на біжутерію. Золотая рыбка.
Камрад.
Ай.
Маленький, да?
Десь би щипається. Маленький так щипається, больно страхи господні. Не бійся, зараз відпущу.
Ага.
Отака в нас знахідка.
Прикол, да.
Давайте відпустимо його обратно в воду.
Чуєш, покажи, що ти там.
Да. Де в тебе біля ноги не стане. Де, оно, пішов.
Да, погазував.
Оно. Бачиш? Видно, оно?
Да. Подводный мир Одиссея Кусто.
Ага.
<laughs>
Одіссея в кустах. Знахідка зараз наразі буде сама цікава.
Короче,
Вот.
у Сереги вже есть голд.
Гарний був комплект.
Да.
От якщо б ще камінці були гарні, взагалі було б прекрасно.
Ну, по весу, наверное, десь плюс-мінус як моя, до 2 грам.
Да, я думаю. Ні, ну більше, ніж те, що я саме перше знайшов.
Ну да.
Так що, оце чи срібло, чи ні, треба буде дивитися. Але знахідка гарна. Так, а кстати.
Все, йдемо далі.
Я думав, стряху дивлюся, лежить. Коли я дивлюся, лежить. Блін. Отака от штучка лежить.
Є ще одна.
Дитяча сережечка.
Да.
А на такій глибині, що це дитина робила, питається. От, ось все.
А може не дитяча, фіг його знає.
Ні, це дитяча, дитяча. Бачиш все.
А ну.
Дорослі різнокольорові таке маленьке не носять. Дитяче. Ось о доросла, до прикладу. Для порівняння <clears throat> покладемо її рядом з цією, що була.
Угу, може бути, да.
Так що, шановні, копайте і буде вам щастя.
Свіжак.
Підписуйтесь на канал, головне, ставте лайки.
Може з кубом погнув, ні?
Ну блін, я її не міг просто зловити, але ж дивись, сплющена з двох сторін, бач? Це може як носили, типу, цей, бо в мене моє плющилося, поняв?
Угу. Може бути.
От.
925 проба.
Така от знахідка, друзі. Так що, якщо кажуть, що золото сріблом не водиться, вас дурять.
Угу. Огляд знахідок. Начнем із шмурдяка. Оце мої знахідки, тут шмурдяк в основному.
А де це?
Дві гільзи маузеровські повернув. Ну, зато у мене рекорд по монетам. От що-що, монет я накопав. Грузок риболовний. Біжутерія. Алюміній.
Так, і в мене є срібло. Отаке одне колечко. Ви його бачили. І оцей хрестик. Також виявився срібний. Перевірив срібло. Макс сьогодні відзначився такою сережкою з платіни, да?
І йдіть.
Ні, насправді це китайська біжутерія. На жаль. Але сережка така симпотна. І, звісно, топ сьогодні в Сереги. Боюсь даже показувати. Кіт прийшов подивитися на знахідки. Це Сергій відзначився. Срібло. Ці два кольця. І дві сережки золото. Покладемо на ваги, зважимо. Все побачите. Зачот. Все. Підписуйтесь на канал, лайки і до нових знахідок.
Хто шукає, той знаходить.
Да, їдемо завтра на новий пляж за золотом.